Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас з вами заняття розвиток мовлення і тема нашого заняття «Моя оселя». А ми зараз з вами розглянемо, в яких будинках або хатинках ми живемо. Дітки, ось погляньте, це одноповерхневий будинок. А ось це двохповерхневий будинок. А ось це п'ятиповерховий будинок. Дітки, а наступний у нас дев'ятиповерховий будинок та багатоповерхівка. Дітки, якщо в домі є вже 9 поверхів, це вже вважається багатоповерхівкою. Дітки, а зараз ми з вами роздивимося хатинки, які були раніше і зараз є у сільській місцевості. Давайте поглянемо на такі будиночки. Ось, подивіться, ось такі будиночки, хатинки. Дітки, а як ви гадаєте, а із чого раніше будували хатинки? А їх будували із глини. Називали такі хатинки мазанки. А сучасні будинки будують із цегли та стінових панелів. Діти, ми з вами вже за будинки сказали, а тепер давайте скажемо, як називається те приміщення, де ми живемо. Так, це оселя або квартира. У багатоповерхневих будинках квартир дуже багато. А якщо будинки менші, то там, звичайно, і квартир менше. Діти, квартири бувають однокімнатні, двокімнатні, трьохкімнатні, чотирьохкімнатні. Ну, в деяких випадках бувають і більше кімнат. Дітки, а давайте ми з вами згадаємо основні кімнати, які бувають у всіх квартирах. Дітки, це у нас вітальня. Вітальня нам потрібна для того, щоб відпочивати. Ми знаємо, що нам для відпочинку потрібний диван, крісло, невеличкий стілець, а також телевізор і гарне світле приміщення. Дітки, а тепер давайте ми іншу кімнату згадаємо, зайдемо туди і скажемо, як же вона називається. А інша кімната називається спальня. А давайте згадаємо, для чого нам потрібна спальня. А спальня нам потрібна для відпочинку. Що саме головне є в нашій спальні? А в нашій спальні є кровать.
Та додатково ще, може, якісь меблі для складання одягу. А ходімте тепер до іншої кімнати і згадаємо, як вона називається. Так, дітки, це ванна кімната. А що ми робимо в ванній кімнаті? Так, ми вмиваємось, ходимо до туалету, купаємось. Тобто робимо гігієнічні процедури. А ходімте тепер до іншої кімнати і скажемо, як же вона називається. Так, це дитяча спальня або кімната. Дітки, що ми з вами робимо у дитячій кімнаті? Так, відпочиваємо. А що в нас ще є у кімнаті? Так, дитяча мебель, дитячі іграшки. Ця кімната для дитячого комфорту та відпочинку. Дітки, а ходімте з вами ще до однієї кімнати. Як вона називається? Так, дітки, це кухня. А навіщо нам кухня? Так, щоб вживати та готувати їжу. Дітки, а що в нас є на кухні? Так, плита, мийка та кухонна мебель. Холодильник ще є для храніння продуктів. Ось ми з вами, дітки, і згадали, що є всередині нашої квартири. Молодці! Дякую за увагу! До нових зустрічей!